Київський ретро фунікулер. На картині зображено фунікулер Києва таким, який він був сто років тому. У ті часи він називався Михайлівський електричний канатний підйом і з'єднував верхню терасу Володимирської гірки з вулицею Боричів Тік. Спочатку лінія фунікулера була коротша, ніж нині. Там, де зараз розташована нижня станція, колись стояли приватні садиби, і тогочасне законодавство надійно захищало право власності, але після встановлення радянської влади та примусового скасування приватної власності вдалося продовжити маршрут на тридцять вісім метрів до Поштової площі. Ця картина не просто зображення історичного транспорту, а візуальна розповідь про зміни, що відбулися у місті та суспільстві. Вона переносить нас у минуле, дозволяючи відчути атмосферу старого Києва та усвідомити важливість збереження його історії.